І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше там нам, хоч транслювалось, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останнє з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити особливо ну, ті, хто в Україні. та ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес. Вони людьми мої рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі, і у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там, якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело Україна ще більше. Поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав, що навіть менше, ніж ворог. Хоча це просто другими методи. Вбувається, на українці само знищують один одного зараз. Бо й немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль, я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.